Катання на ковзанах як спосіб психологічного розвантаження для військових, ветеранів, їхніх родин, переселенців та курсантів у Вінниці організували активність на льодовій арені. Захід ініціював відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Під час заходу учасники мали змогу відпочити, поспілкуватись та провести час разом зі своїми сім'ями.
Перша на ковзанах Олександр Повалінський, піхотинець 56-ї бригади. Родом із Кіровоградщини. Після поранення він проходить реабілітацію у Вінниці. На лід вийшов разом із дружиною. Для Олександра це частина відновлення та можливість провести більше часу з родиною.
Воно трохи розслабляє, бо в таких обстановках я піхота, то в нас там немає таких, щоб навіть розслабитись. Це постійно в напрузі. І треба, щоб трошки віддихало душою.
Катання на ковзанах стало одним із способів психологічного розвантаження. У Вінниці для майже 40 учасників, військових, ветеранів, їхніх родин, переселенців та курсантів організували захід на льодовій арені.
Кататись загалом тяжкувато, так як ніколи не практикувався взагалі. Ну а на заходах таких не вперше вже. Це розвиває як і духовну частину, так і в принципі це гарне проводження часу, розрядка обстановки в нинішній ситуації.
Вони дуже корисні, бо діти розвиваються і вчаться кататись на ковзанах.
Активності на льоду ініціюють у рамках сезонних заходів для психологічного розвантаження пільгових категорій.
В цьому році це взимку, звичайно, катання на ковзанах. В цей раз це вже друга в нас такий захід, саме для пільгових категорій. Проводимо для того, щоб наші учасники хоча б на трошечки забули про сьогодення, відпочили, поспілкувались один з одним.
Такі активності дозволяють військовим і ветеранам відчути увагу та турботу, а родинам спільно відпочити та емоційно перезавантажитися. Яна Колодинська, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.